Відкриємо Євангелію від Луки, <clears throat> розділ 17. Прочитаємо два вірші з 11 і 12. <clears throat> З чотирьох місць сьогодні будемо читати, і це є перше місце, в якому є зв'язки, які показують наш справжній духовний стан перед Богом. Луки 17 розділ з 11 до 12 вірша. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю, і коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів слабих на проказу, що стали здалека. Ми звернемо зараз увагу на Господа Ісуса, який зустрічає 10 людей, і фраза, на яку хочеться звернути увагу, що стали здалека. Люди, які стояли здалека і побачили Господа Ісуса. Бо написано, коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів слабих на проказу, що стали здалека. Чому вони стали здалека? Чому їхня позиція була в тому, щоб вони були на віддаль від інших? Біблія говорить, що проказа – це є невиліковна хвороба. Мається на увазі, ти не можеш її вилікувати сам по собі. Вони знали, що вони безнадійні, і вони знали, що їх ніхто не може вилікувати. Одного разу в Марка, перший розділ, ми читаємо про прокаженого, який підходить до Господа Ісуса і говорить такі слова: «Коли хочеш, ти можеш мене очистити». Прокажений, який підійшов до Христа і говорив про очищення, знаючи свою проблему. Проказа відображає гріховність людини. Проказа в Біблії показує духовну проблему, яку ми з вами маємо, а це хворобу нашого гріха, і ми нічого не можемо з нею самі зробити. І по факту через наші гріхи ми є далеко від Бога. Вони знали свою позицію, вони стали здалека, і Христос єдиний, хто міг їм допомогти. Через наші гріхи, які є в нас всередині, ми відділені від Бога, і ми є далеко від Бога.
Інформація з Біблії, коли ми читаємо про проблеми людей, коли ми читаємо про руку Господа Ісуса, коли Він уздоровлює і коли Він дає поміч людини, Бог хоче завжди наголосити нам, що в нас є духовна проблема. І ми є далеко від Бога через наші гріхи. Вони знали, що вони мають стояти здалека. Вони знали, що вони не можуть наближатися до інших. Це їхня позиція. Ось чому вони стали здалека. Чи готові ми сьогодні побачити, якщо ми ще не є спасенними, що ми є далеко від Бога через нашу проблему нашого гріха? Але в цьому випадку Господь Ісус дав здоровлення, і ми прочитаємо два вірші, вірш 18 і 19, про одного, який повернувся подякувати і віддати хвалу Богові. Вірш 18 і 19. Чому не вернулися вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися й іди, твоя віра спасла тебе. Перша особа, про яку ми прочитали, він знав, де він має стояти. Він знав, що він є той, хто хворий. Він знав свою проблему. І він прийшов до Христа, і він вернувся до Нього отримати духовне спасіння. Ця історія нам показує, що нам потрібно отримати духовне спасіння, бо у нас є проблема наших гріхів, і ця проблема відділяє нас від вічного Бога. Перший уривок, який ми прочитали, показує, що Господь Ісус Христос сказав йому, що його віра спасла його. Чоловік, який мав проблему, як фізичну проказу, він також мав і духовну проблему. І він побачив, що йому потрібно повернутися до Господа Ісуса, подякувати Богу за те, що Господь Ісус зробив йому, і це була віра. Чому 9 інших не вернулися, крім цього чужинця, віддати хвалу Богові? Так сказав Господь Ісус. Цей чоловік вже не є далеко від Бога духовно. Він був далеко від суспільства, він мав стояти здалека, він мав знати свою позицію, і в нього є виправлена духовна ситуація. Він отримав спасіння. Підведися, твоя віра спасла тебе. Він вернувся до Ісуса, і він зрозумів, що він має також внутрішню проблему. Наші гріхи віддалили нас від вічного Бога. Наші гріхи віддалили нас від всемогутнього Бога.
Так вчить Біблія. Бог хоче очистити нас від наших гріхів. Бог може виправити проблему нашого гріха, коли ми прийдемо до Христа вірою. Він дасть спасіння душі, про що ми вже чули. Перший опис, який ми прочитали, знайдене спасіння. Ситуація виправлена. Чоловік, який стояв здалека. Луки, 18 розділ. Далеко нам не потрібно гортати. Луки, 18 розділ, вірш 13 і 14. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Коли ми читаємо про другого чоловіка, він знаходився в святому місці, він знаходився в храмі. Там був ще один чоловік, який дуже себе припіднімав. Ви знаєте цю історію про фарисея і митника. Ви знаєте, як перший, який був фарисеєм, став, молився про себе і говорив дуже хороші речі про себе. Припіднімав в святому місці, де вони стояли в храмі, бо два чоловіки до храму ввійшли. В святому місці припіднімав Богові, який він хороший. Десятину дає, постить двічі на тиждень. Він не такий, як інші люди, здирщики, праведні, перелюбні, або як цей митник. Він подивився на того митника, і він казав Богу: ти ж бачиш, що я не такий, як він. Але проблема цього фарисея, він не бачив своєї духовної реальної проблеми. Він не бачив того місця, в якому він стоїть, місце, яке належить Богові. Бог є святий. Бог є святий. І ми не станемо в присутності святого Бога в своїх гріхах. Жоден, хто слухає тут сьогодні в цей вечір, якщо ви не віруючі, якщо ви зустрінете Бога в своїх гріхах, ви не станете в Його присутності, будучи невинними. Бог буде судити гріх. Але цей чоловік, другий митник, він став здалека. Він став здалека в тому храмі, і він розумів свою позицію, і він зрозумів, хто такий Бог. Він зрозумів святість Божу. Знаєте, що написано? Очей навіть звести до неба не смів. Він розумів святість Божу. І він став здалека в тому храмі. А знаєте, що він зрозумів? Він зрозумів, що в нього є щось всередині. Можливо, ти сьогодні зрозумієш, що в тебе є ця проблема всередині, і ти прийдеш до Христа. Це буде найкращий день в твоєму житті, коли ти отримаєш спасіння. Він може бути сьогодні, він може бути тут на зібранні, якщо ти повіриш в Христа.
Здалека стояв митник, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Він просив милосердя, він розумів святість Божу, він стояв здалека, він розумів свою позицію як грішника, і він в покаянні прийшов до Бога. Знаєте, що він визнав тут? Свої гріхи. Фарисей припідніс Богу свої справи. Свої справи. Біблія вчить спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Митник припідніс Богу реальність свого стану, потреби в тому, щоб Бог змилостивився над його гріхами. Написано, говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Кожен сьогодні повернеться, якщо Бог дозволить. Бог добрий. Ми повертаємося після зібрань додому, бо Бог добрий. Багато людей сьогодні не повернулись додому. Вони померли. Багато людей сьогодні не повернулись до свого дому, бо вони померли. І вони відправились до вічності. Яким ти сьогодні повернешся додому, коли чуєш Євангелію? Євангелію від святого Бога. Євангелія походить з серця святого Бога. І Євангелія тільки походить в правді. Є лише один шлях спасіння. Один. Один. Господь Ісус Христос, єдиний Спаситель. Цей повернувся додому виправданий. Чому? Бог його виправдав. Бог прийняв те, що цей визнав себе грішником. Кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Чи готовий ти розкаятись в своїх гріхах перед святим Богом, коли ти знаєш і чуєш, що Він послав свого Сина на хрест? Померти жахливою смертю, померти в жахливих тортурах, син живого Бога, на якого вділи терновий вінок, били по голові, який стікав кров'ю на центральному хресті, помирав за безбожних людей, такі як ми з вами. За тих, хто є далекі від Бога. За тих, хто ніхто не може нічого принести до Бога своїми шляхами, щоб Бог був задоволений. Бог прийме тільки те, що Христос зробив на хресті. І коли ти чуєш про спасіння, пам'ятай, ти сьогодні можеш або вернутись додому виправданим, або невиправданим, або ніколи не повернутись додому. Ми ніколи не знаємо, що буде чекати нас за дверима. Ніколи.
Чи ти впевнений, що ти відправишся додому і все буде добре? Ми не можемо бути впевнені. Ми живемо в жорстокому світі, в темному світі. І речі трапляються, і люди помирають. Другий чоловік, який став здалека, бо побачив святу позицію живого Бога і побачив місце, в якому він стоїть, яке належить Богові, він покаявся. Луки 15 розділ. Всі читання будемо читати з Луки. <clears throat> 15 розділ, вірш 11. Вибачте. Так. Вірш 11 і 13. Луки 15 розділ, вірш 11 до 13. І він оповів, у чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку», і той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. В цій історії ми читаємо про сина, який зробив вибір. Сина, який зробив вибір піти до далекого краю. Він пішов далеко від свого батька. Послухайте, Адам і Єва зробили вибір. Вони зробили вибір не послухати Бога, і вони вибрали свій шлях. Він тут вибрав свій шлях життя. Ми будемо читати про наслідки вибору, але як в двох ситуаціях ми також прочитаємо про те, що ситуація була виправлена через правильне навернення і правильний вибір. Бог нам дає сьогодні можливість навернутися до Бога, навернутися до Нього, вірою в Господа Ісуса, повернутись до Нього, визнаючи, що ми грішні, а Спаситель помирав за наші гріхи. Отже, він взяв маєток, попросив батька. Вільний вибір. Бог не зупинив Адама і Єву. Бог їх не зупинив від того, щоб вони взяли з того плоду, щоб вони з'їли з того плоду і щоб гріх увійшов до серця. Бог їх не зупинив в саду. Знаєте чому? Бо Бог створив людину не роботом, а людину з вільною волею. Бог не втрутився. Бог сказав правду, що станеться, і Бог дав їм вибір. Бог нікого з вас не заштовхне в ці двері. Він не запхає вас в ці двері. У вас є вибір прийняти Господа Ісуса як свого Спасителя.
Бог не простягнув свою руку Адамові і Єві, щоб зупинити їх не взяти з плоду. Бог є святий. І вони згрішили. І вони знали інформацію. Коли візьмете з плоду, помрете. Гріх увійде. І вони взяли і з'їли. І гріх увійшов до їхнього серця, і також до нашого серця. Ось чому гріх відділяє нас від Бога. Ми є далеко від Бога. Ми як ті овечки, які загубилися, яка є далеко. Але є добрий пастир, який шукає і не хоче, щоб та овечка була в небезпеці, далеко, загублена, хоче відшукати її і взяти на свої плечі. Якщо ви ще на широкій дорозі в цей вечір, добрий пастир шукає вашу душу, а вам потрібно прийти до нього, повірити в нього. Біблія реальну інформацію подає. Значить, що він зробив? По небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. Через те, що він відправився в свій шлях, через свій вибір в таку далечину, наслідки були дуже великі. Він все втратив, хотів їсти, йому не давали. Вірш 17. Тоді ж спам'ятався і сказав, скільки ж у батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. 18. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому, я роблю вибір. Він тут розуміє свою проблему, куди він себе завів через свій вибір. Він розуміє ту проблему. Він гине з голоду. Він відправився до далекого краю. І знаєте що? Він говорить, устану і піду я до батька свого та й скажу йому, я скажу прямо йому. Прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе. Я згрішив проти неба, я згрішив проти Бога через свій непослух. Я згрішив проти тебе. Вірш 21. І озвався до нього той син, прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже, принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Той, хто був в далекому краї, той, хто загубився, той, хто марнотратно жив, визнав свої гріхи і зробив вибір. Я вертаюсь до свого батька. Знаєте, що батько з нього зробив? Абсолютно нову особу. Новий одяг, перстень на руку, сандалі на ноги. Я люблю. Я люблю того, хто повернувся. Бог любить грішників. Бог ненавидить гріх.
Це показано нам на Голгофі, в темряві і в болях Сина живого Бога, який платить за гріхи. Бог ненавидить гріх, Він святий, Бог любить грішників. Готовий простити всі гріхи через кров Господа Ісуса, якщо ми прийдемо до Нього. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитися вони. Той, хто був далеко, визнав свою проблему, визнав свої гріхи, повернувся, і була радість. Радість буває в небі за одного грішника, який кається. Чи бачиш ти, що ти відійшов від Бога через свої гріхи? Чи бачиш себе на широкій дорозі, як то небезпечно тут ходити? Ти можеш померти. Ти можеш померти будь-якого моменту, і ти станеш перед вічним Богом. Три ситуації, які ми прочитали про тих, хто були далеко, виправились. Ми зараз прочитаємо про ситуацію, яка не зміниться. Якщо ти будеш неспасенний, якщо ти будеш відкладати віру в Ісуса Христа на подальші дні, це дуже небезпечно. Диявол буде сіяти, що ти можеш увірувати пізніше. Він буде абсолютно сіяти інформацію. Не вір зараз. Не вір в Господа Ісуса зараз. Це робота диявола. Диявол знає, куди він йде, і він хоче, щоб ти туди пішов. І ми прочитаємо про чоловіка, який туди пішов. І він є навічно загублений. Луки, 16 розділ. Ця сама Євангелія. З вірша 22 до 26. Та ось стало, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели, умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря. Нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє». Ти зробив вибір. І ти прийняв дещо. Ти приймеш. Ти приймеш за свого життя або Христа Ісуса, або своє добре. Все, що ти вважаєш, що є добре для твоєї душі, крім Христа Ісуса. Пам'ятай, що ти приймеш.
Ти прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, ти мучишся, а крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена. Так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. Це є слова Господа Ісуса, того, хто ніколи не може сказати неправди. Він є правда. Він є Бог в людському тілі, який зійшов з неба. І Він сказав цю історію. І це не є притча, це є реальна історія, тому що тут вказані реальні імена. Авраам, Мойсей, Лазар. Притча не дає імен. Це є реальна історія. Та людина жила, яка вже навічно є далеко. Три перші історії ми прочитали, три ситуації, які є змінні тут при житті. Тут при житті є змінні. Прокаженні, і той прокажений, який очистився, прийшов, і він прийшов до Христа з вірою. І Господь Ісус спас його. Твоя віра спасла тебе. Перший той, хто був здалека, виправилась ситуація. Він є близько з Богом. Другий, який здалека стояв в храмі і визнав Бога святого, і визнав себе грішника, ситуація була змінена. Він пішов додому виправданий. Третя ситуація, який пішов до далекого краю, але визнав, що він згрішив проти неба і проти свого батька, ситуація була змінена. Послухайте, реальність незміненої ситуації описується в словах Господа Ісуса. Він відкрив свої очі і побачив здалека, він є далеко від Бога раз і назавжди. Чи ти хочеш бути далеко від Бога раз і назавжди? Просто приймай своє добро. Просто приймай те, що ти вважаєш, що є добре. Так будеш на віддалі від Бога назавжди. Чому? Тому що наші гріхи є дуже серйозні, і наші гріхи є реальні. І ми не можемо піти до святого неба з нашими гріхами. Жоден, хто зустріне Бога, який був далеко в своїх гріхах і відправиться в вічність, не піде до неба. Ти можеш знати, що ти підеш до неба сьогодні. Ти можеш прийняти Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Його треба прийняти. Він є заплата за наші гріхи. Він дав викуп за душі, той викуп, який ми ніколи би не могли самі зробити.
Ось сталося. Померли. Станеться з тобою. Ти можеш померти сьогодні. Так говорить Боже Слово. Нерозумний ночі цієї душу від тебе зажадають. Чоловік, який будував плани в Євангелії від Луки. Плани на роки, на життя. Нерозумний цієї ночі твою душу зажадають. Кому буде те, що ти надбав, кому то позостанеться. Про душу потрібно думати. І знаєте, він пішов в загублену вічність, і він є там далеко в муках, і він з криком просить про милосердя. Жодного милосердя від святого Бога. Жодного для загублених в пеклі. Милосердя можна отримати зараз. Незмінна позиція, коли ти далеко від Бога на всю вічність. Господь Ісус говорить, ніхто не перейде ні звідти туди, ні звідти туди. Ти є при житті зараз. В тебе можуть зараз статися найбільші зміни в твоєму житті. З широкої дороги на вузьку. Ти хочеш до неба? Треба прийняти Господа Ісуса. Треба поставитись серйозно до святості Божої і побачити, що таке є Голгофський хрест, де Син Божий простягнув свої руки, де йому в ноги і в руки забили цвяхи, де його покинув святий Бог там на хресті в темряві. Тобі потрібно побачити святість Божу і свою гріховність в своєму серці всередині. Такий добрий є Бог. Такий добрий є Бог. Послав улюбленого сина, єдиного сина, безгрішного сина, терпіти Голгофський хрест за нас, тих, хто далеко. Незмінна ситуація. Якщо ти помреш сьогодні неспасенним, ти втратив все на всю вічність. Але якщо ти повіриш зараз в своєму серці в Христа, ти маєш все на всю вічність. Прощення гріхів, вічне життя і мир з Богом. Чи побачиш ти себе як той прокажений, який побачив свою проблему і став здалека, бо розумів свою нечистоту? Чи побачиш ти, який Бог святий, як той, хто стояв здалека в тому храмі, і схилився і попросив милосердя? Чи побачиш ти себе як той, хто пішов далеко від Бога через свої гріхи, і тобі потрібно повернутися і сказати, що ти прогрішився?
Або ти побачиш себе в загубленій вічності набагато швидше, ніж ти можеш уявити. Небо реальне, пекло реальне, спасіння реальне, Господь Ісус реальний. Повір в Нього зараз. Прямо зараз в своєму серці. Ми чули, Христос помер ради наших гріхів. Але воно має бути особисте. А всім, хто Його прийняли, їм владу дано стати дітьми Божими, тим, хто вірять в Його ймення. Що треба мені робити, щоб спастися? Віруй в Господа Ісуса. Вам необхідно родитись згори. Боже Слово. Віруй в Господа Ісуса, Він простить всі твої гріхи прямо зараз. Або ти вибереш далеку вічність. Помолимося.